Чи знаєте ви, що останніми роками все більше говорять про прискорення часу? Ви швидше за все і самі це помічали. Прискорення почалося приблизно з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Вчені помічають, що час проходить швидше, щось дивне відбувається з плином часу. Люди дедалі менше встигають зробити, ніж робили це раніше. А вчені вже називають конкретні цифри. Сучасний день еквівалентний вісімнадцяти годинам, а не двадцяти чотирьом. Люди зараз у свої сорок виглядають, як раніше виглядали люди в тридцять. Наприклад, монахи в монастирі на святому острові Афон помітили це, бо їм стало не вистачати часу на молитви. Століття поспіль вони читають один і той самий молитовник, і тепер вони його не встигають прочитати за добу. А в Тибеті є монастир, в якому щодня в один і той же час підпалюють свічки, які мають горіти рівно добу. Технології виробництва цих свічок не змінюються сотні років. Так от, з деяких часів монахи помітили, що свічка не встигає зотліти за добу. А ви помітили, що час став летіти швидше?